Програму Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я, Наталія Леонова. Вітаю. Визнання Росії державою-спонсоркою тероризму може стати ваговим важелем у стримуванні інших держав, таких як Китай, надавати допомогу Москві для продовження її війни проти України. Таку думку висловив сенатор-республіканець Ліндсі Грем під час слухань у Сенатському комітеті з асигнувань щодо проекту бюджету США на дві тисячі двадцять четвертий рік. На слуханнях перед сенаторами доповідав держсекретар США Ентоні Блінкен. За словами посадовця, визнання Росії державою, що спонсорує тероризм, може потягти за собою небажані наслідки.
Are you aware that the Congress, a hundred to nothing, which is pretty rare around here, supported the idea of declaring Russia a state sponsor of terrorism under U S
Чи відомо вам, що Конгрес одностайно, що трапляється дуже рідко, підтримує визнання Росії державою-спонсоркою тероризму згідно із законодавством США?
Yeah.
Так.
You know?
Я не знаю, чим ще ми можемо допомогти Державному департаменту.
Uh, do you intend?
Could I just, could I just say on that? And I, I, yeah, I just, I appreciate
Yeah, oh yeah, I'm sorry. Go ahead.
Чи можна я просто скажу?
it. Look, we have, as you know, um, multiple designations uh, focused on Russia's war crimes, atrocities, uh, et cetera.
Як ви знаєте, ми маємо кілька резолюцій, які зосереджені на воєнних злочинах Росії, її звірствах тощо. Визнання держави спонсоркою тероризму може потягти за собою потенційно деякі непередбачені
The, the S S T has, brings with it also, I think, potentially some unintended consequences.
So here's my question.
наслідки.
Yeah.
Чи збираєтесь ви визнати Росію державою-спонсоркою тероризму згідно із законодавством США?
Are you going to designate Russia a state sponsor of terrorism under U S law? Do you intend to do that?
Те, що ми зараз робимо, панове сенатори, і я думаю, вам це відомо, ми працюємо разом із вами, щоб сформувати нове визначення.
We are, I, what we've been doing, Senator, as you know, I think, is working with you to look at a, a new designation that would go to uh,
But, but we've sort of failed in that endeavor, and since we started, an arrest warrant has been issued.
Ми начебто зазнали невдачі у цій спробі. Вже зараз був виданий ордер на арешт Путіна. Що ще потрібно зробити, щоб країну визнали державою-спонсоркою тероризму?
What more do you have to do to be a state sponsor of terrorism? China. Uh, the meeting with China and Putin, would you consider that a marriage convenience or strategic alliance?
Зустріч лідерів Китаю Путіна – це шлюб за розрахунком чи стратегічний союз?
Думаю, це поєднання обох варіантів, форма партнерства.
perhaps a, com- a combination of both. I think you've got a, you do have a partnership.
Пам'ятаєте, незадовго до вторгнення вони зустрічалися та обговорювали створення необмеженого партнерства.
Remember, as you know, right before the Russian aggression, they talked.
Сенатор Ліндсі Грем зауважив, що домовленість Китаю з Росією про постачання нафти підриває зусилля адміністрації США обмежити нафтові прибутки Кремля, які він використовує на війну проти України. Секретар Блінкен погодився з цим аргументом, однак зауважив, що загалом Заходу вдалося зменшити російські нафтові доходи. шістдесят п'ять українських військових, які від січня проходять навчання на системі П П О «Patriot» на американській базі в Оклахомі Форт Сілл, завершують програму вже найближчими днями. А самі американські зенітно-ракетні системи прибудуть в Україну протягом наступних тижнів, заявив посадовець Пентагону. У Форті Сілл розташована школа польової та зенітної артилерії армії США, де вчаться американські та іноземні військові. Звідти щойно повернувся Остап Яриш, який приєднується до нашої студії. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Наталя, тебе.
Отже, ти мав нагоду побувати на полігоні, поспілкуватися з інструкторами, українськими військовими. Розкажи, що ти побачив, що почув і загалом, чи вдалося тобі поспостерігати за виконанням, власне, якихось конкретних завдань?
Так, Наталю, це була спеціальна така організована поїздка для журналістів. Організували її в Пентагоні для того, аби представники медіа могли поспостерігати за тим, як відбуваються, чи то пак вже завершуються тренування українських військових на системі протиповітряної оборони «Patriot» на військовій базі Форт Сіл в штаті Оклахома. Через безпекові міркування нам, на жаль, не дозволили знімати сам процес тренувань чи показувати обличчя військових. Однак ми були присутні протягом, протягом цих тренувань у полі і спостерігали за тим, як група українських військових розгортала батарею «Patriot» і приводила її до бойової готовності. Ми знаємо, що батарея, вона включає в себе не лише пускові установки, які часто, думаю, могли бачити українці, вона включає в себе також і е, сучасні великі радари, включає також і генератори, і е, контрольну станцію. Все це потрібно приєднати докупи, розгорнути в полі. І, власне, е, на цьому вчора ми бачили, як тренувались українські військові. До речі, що цікаво, ми говорили з американськими інструкторами, кажуть вони, що українці показують просто феноменальні результати. І в той час, коли американські солдати розгортають батарею «Patriot» в середньому за сорок-сорок п'ять хвилин, українським військовим на це потрібно лише двадцять п'ять хвилин, кажуть американські інструктори, за рахунок того, що вони, можливо, не виконують всіх пунктів, як то написано у підручнику, і вони є гнучкими, бачать свою ціль і підлаштовують процес так під себе, аби зрештою отримати найефективніший результат.
Тим не менш, Остапе, з якими а, головними викликами зіткнулися українські військовики? І чи маєш ти якісь деталі, власне, про побутові умови життя українських військових на базі?
Ми про це запитували, які були основні виклики, попри те, що дійсно українські військові показували дуже високий рівень навичок. Ми знаємо, що спеціально відібрали одних із найкращих представників сил протиповітряної оборони е, України для того, е, аби вони вже, базуючись на основі бойового досвіду, могли отримати нові навички. Все-таки одним із викликів на початку цих тренувань був мовний бар'єр, так сказали американські інструктори. Втім, цей виклик вдалося швидко подолати. В Пентагоні знайшли перекладачів, які прибули на базу Форт Сіл. вісімнадцять перекладачів працювало. Інколи доводилось перекладати з, з, одночасно із англійської на російську, з російської на українську. Був такий трьохрівневий переклад, пояснили нам. Що, якщо говорити про якісь такі цікаві моменти щодо побуту, то також сказали б представники військового командування цієї бази, що одним із особливих прохань української групи було додати до меню на американській базі більше супів. Це прохання виконали, сказали, що українські військові дуже супи люблять, і додали їх все-таки до меню, аби зробити їхнє перебування на базі, окрім тренувань самих, максимально комфортним.
Тобто вони ще виконують функції а, такої кулінарної дипломатії. Остапе, українські військові, принаймні більшість з них, прибули на навчання з поля бойових дій. Тож, очевидно, для американців це неоціненний досвід. Чому американці вчаться від українців?
Дійсно, Наталю, знаєш, не лише українці здобували навички протягом десяти тижнів навчання, але й американці також. Ми знаємо, що Пентагон розробив спеціальну пришвидшену програму для тренувань, коли в середньому для чи для американських солдатів, чи для інших міжнародних, міжнародних груп ця програма тренувань складає шість місяців. Українці впоралися за десять тижнів. І навіть швидше вони виконали всі завдання, і на час, що залишився, вони відточували свої вміння. Чого вони навчили американських військових? Ми про те, про це також запитували в інструкторів. Кажуть вони, що а, попри те, що так, знають тут у США, як користуватися системами Patriot, але не мають бойового досвіду перехоплення повітряних цілей. Сказали таку цікаву фразу, запитали, скільки а, повітряних цілей, реальних повітряних цілей а, перехопив бойовий командир США, в, якщо брати такий приклад, кажуть, що нуль. Українці ж перехопили значно більше, вони мають бойовий досвід. Цей бойовий досвід є неоціненним. І пояснюють у американській армії, що, можливо, якісь поради, можливо, якісь запитання, речі, на які українці звертали увагу протягом тренування, відкрили якісь аспекти, про які тут у Сполучених Штатах раніше не задумувалися. Аспекти, які стосуються тактики, підходів, можливо, якихось процедур. І базуючись на основі реального бойового досвіду, активних бойових дій, українці змогли цей досвід і, і навички також передати і американським інструкторам. Тому це відбувалося таке радше двостороннє навчання, і ділилися як і американські представники, так і українські військові взаємними знаннями між собою.
Дякую, Остапе, за безсумнівно цікаву та ексклюзивну інформацію. За нами, з нами на прямому зв'язку був Остап Яриш. Більше п'ятнадцяти мільярдів доларів Україна може отримати від ем ве еф. Про відповідну домовленість на робочому рівні оголосили у фонді. Якщо нову програму затвердять, вона стане першим випадком за більш ніж сімдесят років історії, коли фонд надав кредит країні, де триває війна, пишуть ЗМІ. ем ве еф пішов на безпрецедентний крок, створивши таку програму для України, каже в коментарі «Голосу Америки» британський економіст Тімоті Еш. І хоча сума програми менше цифри, необхідної для задоволення поточних та середньострокових потреб України, участь ем ве еф привабить інших донорів, переконаний аналітик.
I think Western shareholders certainly send a signal, particularly to Russia, I guess, that, uh, that the West and the I M F and multilaterals in the long, long haul.
Гадаю, західні акціонери фонду однозначно хотіли надіслати сигнал, зокрема Росії, що Захід та ем ве еф і міжнародні установи задіяні на довгострокову перспективу.
They were committed to both ensuring Ukraine's victory in conflict, but also uh, to ensuring and helping Ukraine in terms of reconstruction.
Вони віддані не лише тому, щоб Україна перемогла в конфлікті, але і у відбудові. Вотум довіри від ем ве еф залучить інших державних кредиторів і, можливо, приватних інвесторів.
And I guess that varies also. Um, the I M F commitment to Ukraine means that also a lot of other, multilateral bilateral and also private investors will be committed
Очевидно, що уряд США, ЄС та окремі країни Заходу виділили надзвичайний обсяг коштів, можливо, до вісімдесяти мільярдів доларів за два роки.
the I M F uh, to lend to countries in conflict, in war.
ем ве еф не буде нести цей тягар наодинці. Все залежить і від допомоги інших кредиторів.
They typically don't do it, they don't do it
За останній рік у стосунках України та Ізраїлю були як гострі звинувачення, так і слова вдячності. Минулого місяця глава Ем Зе Ес Ізраїлю Елі Коен став першим ізраїльським високопосадовцем, який відвідав Україну після початку повномасштабної війни. Він відновив повноцінну роботу ізраїльського посольства в Києві, провів зустрічі з керівництвом країни, відвідав Бабин Яр та Бучу, відкрив пункт незламності від посольства Ізраїлю та передав обладнання дитячій лікарні. Про те, що робить Ізраїль для допомоги Україні, чи готовий він надати Києву оборонну зброю, про санкції для олігархів єврейського походження і про помилки у стосунках Наталія Чурікова говорила з послом Ізраїлю в Україні Міхаелем Бродським.
Обстріли України продовжуються, вони тривають, і для України життєво важливим є отримати ізраїльську систему завчасного попередження. Коли, ви думаєте, вона може надійти?
Дело в том, что нельзя просто взять израильскую систему раннего оповещения и установить ее в Украине.
Справа в тому, що не можна просто взяти ізраїльську систему раннього попередження і поставити її в Україні.
Необходима адаптация. Нужно интегрировать эту систему и адаптировать ее под нужды Украины.
Необхідна адаптація для українських умов, бо Україна є країною, яка в багато разів перевищує площу Ізраїлю.
Украина страна по площади во много раз превышающая площадь Израиля.
А крім того, вона має й інші загрози.
Украина сталкивается с другими угрозами.
Це не ті ракети, з якими має справу Ізраїль.
Это не те ракеты, с которыми сталкивается Израиль.
Зараз українські та ізраїльські спеціалісти над цим працюють.
Сейчас ведется работа специалистами украинскими и израильскими, они находятся в контакте.
Я думаю, що це забере певний час. Сподіваюся, що не дуже довго.
Я думаю, что это займет еще какое-то время.
Але це будуть місяці, а не тижні, поки ця система запрацює в Україні.
Надеюсь, не очень долго, но речь идет о месяцах, к сожалению, не о неделях. Еще займет несколько месяцев, прежде чем эта система заработает в Украине.
З'явилося повідомлення у ЗМІ про те, що Ізраїль дозволив двом своїм оборонним компаніям продати Україні системи протидії дронам. Тобто це є перше повідомлення про те, що Ізраїль схвалив оборонний експорт для України. Чи ви можете підтвердити це повідомлення?
Я не могу никак прокомментировать эту информацию. Действительно, я знаю, что было обсуждение во главе с премьер-министром нашей политики, нашей позиции в отношении оборонных контактов с Украиной.
Я не можу ніяк прокоментувати цю інформацію. Я знаю, що дійсно було обговорення на чолі з прем'єр-міністром наших оборонних контактів з Україною, але ці контакти краще за все тримати в таємниці.
Но эти контакты лучше всего держать в секрете.
Я не думаю, що правильно обговорювати це в пресі та в публічному просторі.
Я не думаю, что правильно обсуждать это в прессе и правильно обсуждать это в публичном пространстве.
Єдине, що можу сказати, що нас дуже турбує співпраця між Росією та Іраном.
Единственное, что я могу сказать, что нас очень беспокоит сотрудничество между Россией и Ираном.
Нас дуже турбує використання іранської зброї, передусім дронів проти цивільних об'єктів в Україні.
Нас беспокоит использование иранского, иранского оружия и дронов, прежде всего, против гражданских целей в Украине.
І ми дуже добре розуміємо, що сьогодні ці дрони використовуються проти України, а завтра вони можуть бути застосовані проти Ізраїлю.
И мы очень хорошо понимаем, что сегодня эти дроны используются против Украины, завтра они могут использоваться против Израиля.
Тому ми вивчаємо досвід України у протидії цим дронам.
Поэтому мы изучаем опыт Украины противодействия этим дронам.
Ми працюємо разом з представниками України на всіх можливих рівнях.
Мы работаем с представителями Украины по разным направлениям на всех
У нас дуже добрі контакти, і ми будемо продовжувати цю роботу.
Серед біженців, чи, як можна сказати, серед людей, які е, хочуть отримати єврейське громадянство, було чимало і російських олігархів, які є під санкціями Сполучених Штатів, європейських країн.
І газета «Гаарец» минулого тижня, чи навіть цього тижня, писала про те, що Сполучені Штати наполягають на тому, щоб Ізраїль долучився до санкцій проти Росії і особливо щодо цих олігархів. Якою може бути реакція Ізраїлю? Чому ці люди можуть знайти в Ізраїлі місце прихисту?
Тут треба розділити це питання на дві частини.
Здесь нужно разделить этот вопрос на две части.
Перша – це право людей єврейського походження отримати ізраїльське громадянство, приїхати до Ізраїлю, перебувати в Ізраїлі.
Первое – это право людей еврейского, еврейского происхождения получить израильское гражданство, стать гражданом Израиля и находиться в Израиле.
Жодні санкції не можуть позбавити людину права приїхати до Ізраїлю.
Никакие санкции не могут лишить человека права приехать в Израиль.
Ніякі звинувачення не є перешкодою для того, щоб людина отримала ізраїльське громадянство, якщо людина має право на отримання ізраїльського громадянства за законом про повернення, тобто якщо у людини є єврейське коріння.
Никакие обвинения не создают препятствий для того, чтобы получить израильское гражданство, если человек имеет право на израильское гражданство по закону возвращения, то есть если у человека есть еврейские корни.
Друге питання – це питання санкцій на бізнес, на активи. І тут Ізраїль займає дуже прозору позицію.
Другой вопрос – это вопрос санкций в отношении средств, в отношении бизнеса.
У нас немає законів про санкції. Ніколи в історії Ізраїль не накладав односторонніх санкцій на ту чи іншу державу чи конкретних бізнесменів.
И в этом вопросе Израиль занимает очень прозрачную позицию. У нас нет закона о санкциях.
Але від самого початку ми сказали, що не будемо діяти в обхід санкцій.
Никогда в истории Израиля мы не накладывали односторонних санкций на то или иное государство или на конкретных бизнесменов.
І ми, по суті, відповідаємо тим обмеженням, які запровадили США та європейські країни щодо країн чи компаній, чи окремих осіб.
Но мы сказали с самого начала, что мы не будем действовать в обход санкций.
Ізраїль не діє в обхід санкцій.
Чи це стосується так само і активів цих олігархів? Це є Михайло Фрідман, це Герман Хан, Роман Абрамович.
Это касается абсолютно всех, без исключения.
Це стосується абсолютно всіх.
Израиль не действует в обход санкций, кого бы это ни касалось и какие бы имена мы ни называли.
Ізраїль не діє в обхід санкцій, незалежно від імен. Ви зараз назвали імена провідних єврейських бізнесменів, які вели свій бізнес в Росії, і це стосується і їх також.
Сейчас вы назвали, назвали имена ведущих еврейских бизнесменов, которые вели свой бизнес в России. Это касается и их тоже.
Місяць тому знову відкрилося ізраїльське посольство, ви повернулися до нормальної роботи і е, ізраїльське посольство відкрите. Але чи відкритий Ізраїль для українців? Чи українці можуть подорожувати до Ізраїлю тепер? Тому що українська сторона висловлювала своє розчарування тим, що Ізраїль відмовився приймати українських біженців. Чи є якісь зміни в цьому питанні?
Ну, вы правы, что в начале, в первые месяцы войны было некое недопонимание, и, возможно, были с нашей стороны какие-то ошибочные действия.
Так, ви маєте рацію, у перші місяці війни було якесь непорозуміння, і, можливо, з нашого боку були певні помилкові дії. Сьогодні ситуація не відрізняється від довоєнної ситуації.
Сегодня ситуация ничем не отличается от довоенной ситуации, когда каждый украинец может прилететь в Израиль, и для этого ему не нужна виза, а уже вопрос о том, пустить человека в Израиль или нет, решается пограничной службой, как это происходит в любой другой стране.
Кожен українець може прилетіти до Ізраїлю, для цього йому не потрібна віза. А вже рішення впустити чи не впустити людину в країну ухвалюється прикордонною службою, як і в будь-якій іншій країні. Якщо людина приїжджає з метою нелегально працювати в Ізраїлі та займатися якоюсь протиправною діяльністю, то її можуть не впустити.
Если человек приезжает с целью остаться нелегально работать в Израиль или заниматься какой-то противоправной деятельностью, то, конечно, его могут не пустить.
У всіх інших випадках український громадянин може поїхати до Ізраїлю як турист.
Те люди, которые въехали в начале войны и э, получили возможность легально находиться в Израиле без ограничения времени, они по-прежнему находятся в Израиле, они могут продолжать находиться в Израиле, они могут там работать, получать определенную помощь от государства, все это сохраняется.
Ті люди, які в'їхали на початку війни і отримали можливість легально перебувати в Ізраїлі без обмеження за часом, вони досі перебувають в Ізраїлі. Вони можуть продовжувати там жити, працювати, отримувати певну допомогу від держави. Все це зберігається.
Более того, в начале войны в Израиле находилось несколько тысяч нелегальных рабочих из Украины, все они получили легальный статус, никого из них не депортировали.
Та більше, на момент початку війни в Ізраїлі перебували кілька тисяч нелегальних робітників з України. І всі вони отримали легальний статус. Нікого не депортували. І я думаю, поки триває війна, така ситуація збережеться.
И я думаю, что пока идет война, такая ситуация сохранится.
Минулого місяця група американських сенаторів повторно внесла резолюцію, яка назвала дії Росії в Україні геноцидом. Чи ви вважаєте, що Ізраїль, який, маючи свою унікальну історію Голокосту, несе якусь особливу відповідальність за те, щоб запобігти або припинити геноцид в Україні?
Безусловно, Израиль особо чувствительно относится к уничтожению гражданского населения, к, ко всем ужасам, свидетелями которых мы стали и в Украине.
Безумовно, Ізраїль дуже чутливо ставиться до знищення цивільного населення, до всіх жахів, свідками яких ми стали. І ми про це говорили, про це говорив і попередній уряд, і нинішній міністр закордонних справ Елі Коен, коли він перебував в Україні.
Мы об этом говорили, об этом говорило и предыдущее правительство, и министр иностранных дел Эли Коэн, когда был в Украине, сказал об этом.
В Ізраїлі добре знають, що відбувається в Україні. Питання визначень мають давати юристи, чи це є геноцид, чи воєнні злочини.
И в Израиле хорошо знают о том, что происходит, и вопрос об определении, конечно, должны давать специалисты.
Вони мають визначити. Потрібно розслідувати все, що там відбувається, і дати визначення. Якщо це питання буде обговорюватися на Генеральній асамблеї Об'єднаних Націй, Ізраїль вивчить його.
И Израиль уже несколько раз поддерживал Украину в международных организациях по вопросам осуждения войны, осуждения российской агрессии, и эта позиция сохраняется.
Ізраїль уже багато разів підтримував Україну щодо засудження агресії, і ця позиція зберігається.
Ви дивились інтерв'ю Наталії Чурікової з послом Ізраїлю в Україні Міхаелем Бродським. Українці, які наразі знаходяться в Ізраїлі, втікаючи від війни, мають статус туриста. Водночас на кожну людину поширюється спеціальна державна програма під назвою «Цав Хашаа». У березні минулого року в рамках цієї програми в Ізраїлі відкрився Державний центр допомоги біженцям з України, в якому можна отримати допомогу та консультацію з медицини, страхування та тимчасового житла. Втім, зі статусом туриста українці можуть працювати лише в окремих місцевостях. Тому більшість змушені виїжджати з Ізраїлю або покладатись на допомогу місцевих. Марія Прус розкаже історії деяких з них.
У цьому волонтерському центрі Хайфи біженці з України можуть отримати їжу, одяг, дитячі іграшки, посуд та меблі. Усе це пожертви приватних осіб та ізраїльських компаній. Уряд Ізраїлю надає біженцям підтримку лише протягом перших кількох місяців. Юлія Момсова приїхала із двома доньками до країни рік тому і весь час змушена переїжджати з одного тимчасового помешкання до іншого.
Это очень тяжело, но благодаря поддержке волонтеров и просто небезразличных людей, израильтян, которые кто-то был родом из Украины, кто-то.
Це дуже важко, але завдяки підтримці волонтерів та просто небайдужих людей, ізраїльтян, хтось з них родом з України, хтось місцеві, і вони дуже всі співпереживають нашій біді, тому що ми в такій ситуації опинились.
Від початку повномасштабної війни Росії до Ізраїлю приїхали сорок тисяч українських біженців. Понад половину з них уже повернулись до України або виїхали до інших країн Європи, де вони можуть отримати легальний статус. Громадяни будь-яких країн, які мають єврейське походження, можуть отримати громадянство Ізраїлю. Натомість українці без єврейського коріння можуть перебувати в Україні лише за туристичною візою, яку треба поновлювати щомісяця. Вони не мають права на працевлаштування, а люди молодші за шістдесят років не можуть отримати медичне страхування. Соціальні працівники кажуть, через це українські біженці змушені в Ізраїлі виживати.
Their visa
After a whole year of the war is still um, a tourist visa, which is very unordinary.
Їхня віза після цілого року війни й досі туристична, що дуже незвично. Крім того, це завдає їм шкоди, оскільки багато роботодавців навіть не знають, чи насправді вони можуть їх найняти.
Um, and also it's, it's hurting them because so many employers don't even know that they can in fact employ them.
Таким чином, ми бачимо багато жінок і дітей, які перебувають у фінансовій скруті і не можуть утримувати себе жодним чином.
So we see many women and children who are under financial
У центрі допомоги у Хайфі працюють понад сто волонтерів. Там допомагають понад півтори тисячі біженцям. Керівниця центру Ольга Карташова розповідає, відсутність легального статусу для українців, що тікали від війни, часто призводить до експлуатації.
Because of the lack of the proper legal system for
Через брак необхідної юридичної системи тут вони неймовірно вразливі до всіх видів дискримінації чи чогось ще гіршого. Ми знаємо, що їх примушують нелегально чи напівлегально працювати, і часто роботодавці використовують цю ситуацію, щоб не платити їм.
Більшість біженців кажуть, хочуть повернутися в Україну, щойно скінчиться війна. Але допоки вони не почуватимуться вдома у безпеці, змушені вчитись будувати своє тимчасове життя в Ізраїлі. Марія Прус, Лінда Градстайн, Голос Америки.
Фото зруйнованих будинків та понівечених російськими снарядами полів. Символічно хрест-нахрест заклеєні вікна. Колискова для вбитих дітей. Це виставка «Україна під іншим небом», яка проходить зараз у Варшаві. Організатори кажуть, експозиція – найбільше зібрання творів сучасного українського мистецтва усіх часів. Через різні форми творчості автори залучають відвідувачів до буденного життя українців під час війни. Леся Бакалець розповість більше з Варшави.
Такі звуки – одна з інсталяцій виставки «Україна під іншим небом». Їх добре чути у темній кімнаті, на стінах якої фото зоряного прифронтового Харкова. Куратори кажуть, багато відвідувачів не витримують в цій кімнаті навіть декількох хвилин.
It was a couple from Ukraine, uh, which I saw.
Була пара з України.
They were in this room and they just uh, break out and uh, start crying.
Вони зайшли в цю темну кімнату, і щойно пролунали вибухи, вони вибігли назад і почали плакати.
На виставці більше двохсот робіт українських митців, і всі вони разом чи окремо різними способами демонструють біль українського народу.
Тут кожна робота, якщо обрати якесь одне питання, вона якраз про питання, чи реальний цей жах у двадцять першому столітті. Тут роботи є не лише загально про війну, про жахи, тут є робота також про персональне переживання або про трансформацію, тому що тут є достатньо розмиті образи, і їх можна лише відчути і доторкнутися там трошки, доторкнутися до них.
Художниця Ольга Дрозд – одна з учасниць виставки. З початку повномасштабного вторгнення вона періодично фотографувала вікно своєї кухні у Києві. Змінюються речі на підвіконні, погода за вікном, але головне – скло не пошкоджене. Її робота називається «Дякую за ще один день».
Я просто заходила і дивилась на ці е, червоні Фіранки і думаю, слава Богу, сьогодні вікна цілі, я жива. На початку, коли не було на лівому березі продуктів, я знайшла ці дві цибулини, і це, до речі, одна з них якраз і проросла. Ось потім від Броварів відійшли вже танки, наші хлопці їх розгромили, і в сільпо завезли продукти, тому і цибулини почали з'являтися.
Вікнам українських квартир, які задекорувала війна, тут присвячена іще одна інсталяція. Здалеку здається, що вікна в цій кімнаті – це вітражі, але якщо придивитися, можна помітити, що на вікнах насправді чорний скотч, і вікна не прикрашені, а заклеєні на випадок вибуху. У сусідній кімнаті ліжко пронизане наскрізь уламками скла. Навколо розбризгана чорна фарба.
Для мене це якась асоціація з моїм власним ліжком, тобто в якому я прокинулася, коли, коли почалася повномасштабна агресія, почалася паніка, і ми не знали, що далі робити, як реагувати. Ліжко – це щось таке сакральне, це щось таке, де ми відпочиваємо, там, де ми, ми відчуваємо себе в безпеці.
За спостереженням організаторів виставки, саме тут відвідувачі плачуть найбільше. Авторка Юлія Захарова згадує, коли створювала роботу, сама була дуже емоційною.
Я коли цю роботу робила, я плакала там майже постійно. Коли ми встановили це скло і потрібно було вилити фарбу, то для мене це був такий, знаєте, ну, якийсь дуже такий сакральний процес, і я багато, я емоційно дуже, якби я вклала все, все, всі свої от почуття, які у мене там виникли протягом цього періоду, починаючи з початку війни.
Викликати емоцію співпереживання – одне із завдань виставки. Тут і великі пано з карт України, усіяні дірками від снарядів, фото щойно звільнених міст, скульптури дитячих облич. Останні – це робота Дар'ї Кольцової «Колискова». Від початку війни вона щодня робить подібні скульптури, аби вшанувати пам'ять вбитих Росією українських дітей. Куратори упевнені, мистецтво показує війну інакше, ніж медіа. Воно не інформує людину, а дає змогу відчути, що зараз відбувається в Україні.
Through art, uh, you can explain the war in a different way.
Через мистецтво можна по-іншому пояснити війну.
It's much more emotional, uh, it gets uh, into your heart.
Це значно емоційніше, воно проникає в серце. Ми не хочемо, щоб люди звикали до війни.
We don't want people to get used to the war.
Ми хочемо, щоб люди говорили про те, що Україну потрібно постійно озброювати і підтримувати.
We want people to talk about that Ukraine needs to be armed and needs support all the time.
Виставка у Варшаві працюватиме до травня. У планах також показати її потім у Ризі та Копенгагені. Леся Бакалець, Голос Америки, з Варшави.
В Європі та Африці на будівлях сьогодні можна побачити цілу низку вуличних картин з українською символікою. Так артисти з українським корінням по всьому світу протистоять російській дезінформації щодо вторгнення в Україну. Подібний арт-проект, який отримав назву The Wall, був нещодавно запущений і в столиці Кенії. В ньому задіяні місцеві артисти. Далі репортаж з Найробі.
У столиці Кенії Найробі українські художники за допомогою свого мистецтва протистоять кремлівській пропаганді щодо військової агресії в Україні. Художники малюють мурали на стінах, а також розфарбовують мататус. Це такі кенійські громадські транспортні засоби. двадцятидворічна Аліна Коник – одна з трьох українських художників, які працюють з кенійськими колегами в рамках цієї ініціативи.
We come here uh, just to
Ми приїхали сюди, щоб завести нових друзів, дізнатися більше про кенійців і їхню культуру. Ну і просто для того, щоб ви зрозуміли, що українці не расисти і не нацисти. Ми такі ж люди, як і ви.
and we just uh, human as uh, you.
У свої твори художники закладають приховані символи вільного майбутнього як для України, так і для Кенії – силу, життєстійкість та національну ідентичність.
Baada ya kuchora hizi kwa barabara na kila mtu atakuwa akiziona kila wakati, kila wakati, itafanya watu wajaribu kujua Ukraine kuna nini, yani because mimi sikuwa najua Ukraine wako na hizi wheat, corn, sikuwa najua.
Цей матаму буде їздити нашими дорогами, і всі його бачитимуть. Ці малюнки спонукатимуть людей дізнаватися більше, що саме відбувається в Україні. От, наприклад, я не знав, що в Україні є пшениця і кукурудза, але після цієї роботи я багато про що дізнався.
Baada ya hii kazi nimejua vitu vingi.
Подібні мурали вже написані в Австрії, Німеччині, Бельгії та Франції. Кенія – перша африканська країна, куди поїхали українські художники з цією місією. Проект був ініційований Українським інститутом за підтримки уряду України.
Between Ukraine and Kenya.
Посол України в Кенії Андрій Праведник каже, що Україна зацікавлена в налагодженні відносин в Африці, особливо в сфері торгівлі.
We actually planning to open additional embassies in Africa.
Насправді ми плануємо відкрити додаткові посольства в Африці.
See a huge potential, uh, mutually beneficial for Ukraine and African countries, because we are not going only to export our goods to Africa.
Ми бачимо величезний потенціал, взаємовигідний для України і африканських країн, тому що ми не тільки можемо експортувати товари в Африку, ми хочемо разом працювати і над імпортом африканських товарів.
We are going to work together and to import African goods.
Протидія Росії в Африці важлива для України, кажуть політологи, особливо через російську пропаганду, яка намагається переконати африканців, що, мовляв, у Росії не було іншого вибору, як розпочати військове вторгнення в Україну.
It is no doubt that everybody in the world today knows that Russia invaded Ukraine.
Немає сумніву, що сьогодні в світі знають, що Росія вторглася в Україну.
Now, did Ukraine use the P R enough for people who are probably not aware of what is happening there to know what happened?
Чи достатньо Україна зробила піару, щоб люди, які не знають, що там відбувається, дізналися, що сталося? Безумовно, ні.
Absolutely not.
Вторгнення Росії в Україну підірвало експорт продовольства з обох країн, що призвело до дефіциту і зростання цін у багатьох африканських країнах. Однак чимало країн Африки відмовляються засуджувати російське вторгнення через історичні або ж політичні зв'язки. Наслідки російської війни в Україні в Африці відчуваються, тож українські чиновники та дипломати на цьому ґрунті сподіваються змінити і громадську думку тутешнього населення. Юрій Мамон, Вікторія Мунга, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів о вісімнадцятій за київським часом на Ютубі та у Фейсбуці, де ви у прямому ефірі зможете поставити свої запитання нашим ведучим. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталія Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.